Я сподіваюся, що я виживу після сьогоднішнього відео. Мені прийшла ось така маленька посилочка. Я її вже розрізала. І там <clears throat> помада для губ. Я її якось чисто випадково замовила. Я замовляла форми для свічок і десь не зняла оцю галочку. І вже коли оформила замовлення, дивлюся, а там ця помада. Ну, це таке, вона там десь шістдесят гривень коштувала. Ну, ви знаєте, навіть приємно пахне. Вже аж цікаво подивитись, <clears throat> яка вона буде на губах. Вона така доволі е, жирна, не суха, не має неприємного запаху. Колір, звісно, відрізняється від того, що був заявлений на фото в продавця. Як ви взагалі відноситесь до китайської косметики? Я, чесно кажучи, її боюсь. Можливо, вона і не така погана, але чомусь мені здається, що за такі кошти вона просто не може бути якоюсь якісною та хорошою. Тому я ніколи не замовляю на Китаї косметику. Пишіть, чи користуєтесь ви косметикою з AliExpress, які у вас враження, якщо так. Так, я йду змивати помаду, а ви діліться своїми думками.